Коли ми тільки приїхали до е, Іспанії, нам треба було купити деякі речі. Коли ми їх купили в Ікеї, ми зрозуміли, що це речі будуть для нас тимчасові, і що з часом їх треба буде або повернути, або якось продати, ну, щось з ними зробити. І ось настав час, коли ми вже доробили ремонт і розуміємо, що ось це нам не потрібно, ми там зробили по-іншому. І ми пішли, е, спочатку е, перечитали сайт Ікеї, і було написано, що е, цим речам можна дати е, якби друге життя, життя або е, повернути їх. Е, е, мій муж говорить, що ну, якби, ну, ми ж вже користувалися їми, то якби якось їх не дуже гарно повертати. І ми вирішили все це скласти в автівку і поїхати до Ікеї і спробувати дати цим речам друге життя, якби їх за якісь кошти віддати Ікеї. Там є в них така програма. Ось, приїжджаємо, взяли там такий якби талончик, приходимо і говоримо, що хочемо її, ну, якби не користуємося вже, і нам хочемо якось їх повернути, і взяли талончик саме на якби дати друге життя якби якимось речам. Ось, а вона така, ну, якщо ви хочете, а в нас така стойка, ну, дуже велика така, а, в кладовці, в кладовці взагалі, взагалі була. І вона така говорить, що ну, якщо ви хочете дати цим, <laughs> цій стойці друге життя, то треба її тут скласти. Курче, ну ми ж не будемо там зараз складати. <laughs> Ось, ми починаємо питати, що, що нам робити, якби, бо ми не збираємося їх зараз складати. Вона така, ну можна повернути, ви типу просто взяли талончик на друге життя, а можете повернути, коли ви їх купували. Чи в цьому році? Ми такі, ну так, там ще рік не пройшов. Вона така, добре. Коротше, замість того, щоб дати друге життя, нам повернули, там, наприклад, купували за тридцять євро, повертають вісім чи десять. А якщо ми їх повертаємо просто, то нам е, роблять е, зворот всієї суми. Як вам таке? Ось, ну тому і ми якби зробили, е, ну, повернули їх. Там тільки одну доску е, не можна було, бо була досить брудна, то ми її викинемо. Ось так.